Колишній політв'язень Наріман Джелял закликав країни-члени ООН допомогти звільнити українських бранців. Тортури, голод та холод, як Крим став великою в'язницею для цивільних. Знищення освіти українською мовою у Криму. Хто за це відповість?
Spoke out against Russians' occupation of Crimea.
Будь-які спроби дозволити Росії зберегти контроль за окупованими територіями, включаючи Крим, означають продовження репресій щодо українських громадян.
If you knew you could be arrested, then why didn't you leave?
Про це заявив колишній політв'язень, перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН у Нью-Йорку.
I remember how I answered with very emotion. I was,
Він розповів про політично мотивовані переслідування і арешти активістів і журналістів на півострові, а також про жорстоке поводження і тортури бранців у в'язницях.
if you knew you could be arrested, then why didn't you leave? I remember how I answered with very emotion.
За словами Джеляла, наразі відомо про 218 політв'язнів із Криму, 132 кримські татари.
I was
Каже, це свідчить про цілеспрямоване переслідування корінного народу. Експолітв'язень закликав країни-члени ООН посприяти звільненню громадян України, яких незаконно утримує Росія.
the release of
Звільнення українських громадян, припинення будь-яких переслідувань на окупованих територіях – все це можливе лише якщо Україна переможе у боротьбі за свою територіальну цілісність.
the stopping of any persecution in the occupied territories are possible only if Ukraine wins the fight for its own territorial integrity.
Я міг би перераховувати сотні порушень міжнародного гуманітарного права з боку Росії на окупованих територіях прямо зараз.
Any attempts to allow Russia to retain the occupied Ukrainian territories, including Crimea, mean the continuation of its repressive policy against Ukrainian citizens, against Crimean Tatar people.
Ви самі про них знаєте. Я переконаний, що ви розумієте, що така ситуація не може залишатися поза увагою міжнародної спільноти, але без реальних механізмів притягнення країни до відповідальності імплементація міжнародного гуманітарного права просто неможлива.
Today, no Ukrainian citizen in Crimea can feel safe and be sure that he will be able to protect his rights and freedoms, his life.
Ви розумієте, Україна та кримські татари потребують вашої підтримки. Вони хочуть жити в умовах свободи та безпеки.
Батько політбранки і волонтерки з Херсону Ірини Горобцової згадує, як росіяни під час окупації міста у травні 22-го забирали його доньку з дому.
Забрали ее телефоны, вот, и соседи ее, так сказать, увели. Я спрашивал перед
Я запитував перед тим, як вони пішли, а де нам її шукати?
где нам Они говорят, обращайтесь в военную комендатуру.
Вони кажуть, звертайтеся у військову комендатуру.
И там один из бойцов сказал, что не переживайте, она вечером, может быть, и вернется.
І один з бійців додав, не хвилюйтеся, можливо, вона ввечері повернеться. Ось, досі повертається.
До сих пор возвращается.
2 роки рідні не мали з Іриною жодного зв'язку, хоча знали, що її відвезли до Криму, розповідає пан Володимир. Каже, те, що доньку утримували у СІЗО номер 2 Сімферополя, росіяни визнали лише в березні 24-го. За 5 місяців по тому окупаційний суд за нібито шпигунство засудив Ірину до 10,5 років ув'язнення.
Вот оттуда нам пришло одно письмо
Звідти нам прийшов лист через волонтера. Писала, що годували дуже погано.
волонтера. Кормили плохо очень, она за это время килограмм на 20 похудела.
Там вона схудла кілограмів на 20, якщо не більше.
Вот, писала, что там готовят, там полбулки хлеба, там какая-то баланда.
Писала, що там дають півбуханки хліба, ще якусь баланду і все.
Единственное, что она писала, что ее спасло, было то, что была возможность читать
Єдине, що вона писала, її рятувала можливість читати книги.
До повномасштабного вторгнення у Криму діяв один слідчий ізолятор у Сімферополі, де утримували українських політв'язнів. Цей СІЗО розрахований на понад 700 осіб. Та після 22-го року окупанти відкрили два нових – СІЗО номер 2, де утримували Ірину Горобцову, і номер 8. Їх відкрили, каже правозахисниця Ольга Скрипник, бо в СІЗО номер 1 вже не вистачало місця, щоб утримувати бранців з новоокупованих українських територій.
Після повномасштабного вторгнення Крим став взагалі великою в'язницею для цивільних. СІЗО номер 1 здебільшого використовується для мешканців Криму, тобто ті, хто там проживають. СІЗО номер 2 здебільшого, знову ж таки, є виключення, але здебільшого СІЗО номер 2 використовується, особливо 22-23 рік, для людей, викрадених на Запоріжжі або на Херсонщині, на окупованих Росією територіях. Туди їх вивозять, тримають, потім засуджують. СІЗО номер 8, про нього найменше інформації, тому що туди отримати всім доступ, в тому числі адвокатам, найважче, це найбільш закрите СІЗО, ми мало про нього що знаємо.
У кримських СІЗО окупанти утримували й українських військовополонених, розповідає адвокат Микола Полозов. За його словами, вони були у повній ізоляції, у статусі інкомунікадо.
Не может, скажем так, переварить.
Тобто Росія не визнавала, що ці люди у неї, та не відкривала проти них кримінальних справ.
Во-первых, система не может,
По-перше, система не може опрацювати справи, що перевищують її можливості за певний період, тому іноді щодо деяких людей вони затягуються на місяці.
скажем так, переварить определенное количество дел, поэтому иногда эти людей держат месяцами, выдергивают возбудить уголовное дело.
З іншого боку, щодо військовополонених і цивільних заручників, яких утримують таким же чином, це політика терору, політика залякування, політика деморалізації.
С другой стороны, и в отношении военнопленных, в отношении мирного населения, которых удерживают таким образом, это же политика террора, политика запугивания, политика деморализации.
У Росії прекрасно розуміють, що у цій війні демографія на їхньому боці, і тому російській владі вигідно тримати людей у полоні, порушуючи міжнародні норми, ніж їх відпускати, обмінювати і повертати Україні.
В России прекрасно понимают, что в этой войне демографический перевес на
В одному з нових кримських СІЗО номер 2 перебував колишній політв'язень Наріман Джелял. Він так описує це місце.
Коли в Сімферополі відкрили друге СІЗО, яке контролювалося вже ФСБ, і політв'язнів просто почали туди перевозити, прямо купою. А там до всіх погане було ставлення. Я знаю, що там були хлопці, які взагалі тихо сиділи там і не дуже там сперечалися з якогось приводу, і про яких не дуже багато розмовляли там десь на волі, в Україні чи десь на міжнародних майданчиках, але вони все одно в поганому такому становищі були.
В'язні кримських СІЗО переважно скаржаться на холод, каже Ольга Скрипник, і додає, що у камерах немає вентиляції, відповідно свіжого повітря, людей не виводять на прогулянки, жахливе харчування, не надається медична допомога, і родичі також часто не можуть передати рідним ліки. А ще тортури, розповідає правозахисниця.
Найпопулярніше це ж електричний струм. Інколи вони, ФСБшники, викликають медиків, що ці медики, які при цих СІЗО, Щоб вони просто впевнились, чи можна ще катувати людину далі, чи у неї зараз зупиниться серце. Тому найчастіше тортури – оцей перший період, тому що їм треба сфабрикувати кримінальну справу, їм треба, щоб людина дала свідчення проти себе, хибні свідчення, треба записати якийсь відосик для російських пропагандистів. Тому вони знущаються з людини, щоб записати все, що їм треба. Як, наприклад, Іра Данілович, да, кримська активістка, журналістка, яку теж вони викрали в квітні 22-го року, вони її тиждень взагалі на підвалі тримали і змусили потім її теж тортурами і знущаннями підписати просто пусті папери, а потім туди вписали все, що завгодно.
Найбільш беззахисними є бранці зі статусом інкомунікадо, пояснює Ольга Скрипник. На них не відкриті кримінальні справи, їх не можуть задокументувати правозахисники, вони навіть можуть померти у російських СІЗО і про це ніхто не дізнається. Порівняно зі становищем таких людей, ті, на кого відкриті кримінальні справи, мають хоча б можливість побачити з адвокатом, каже адвокат Микола Полозов.
Если в отношении человека
Якщо щодо людини відкрили кримінальну справу, тоді вона отримує права обвинуваченого і підозрюваного, які передбачені кримінально-процесуальним кодексом. Тоді їй можна отримувати передачі, її може відвідувати адвокат.
Батько Ірини Горобцової каже, після вироку росіяни перевели жінку у СІЗО номер 1, де вона наразі очікує на рішення апеляції.
Вот она сказала, но это не Килиша, так сказать, девка, которая там была, так сказать, в таком плане. Вот, ну, а сейчас она, это самое, имеет
Зараз вона має можливість купувати продукти, ми за них платимо, вона все отримує.
покупать продукты и да, все это может покупать.
Щодо всього іншого, ми не знаємо, як воно насправді, все тільки з її слів.
Мы
За даними Кримської правозахисної групи, у їхній базі наразі більше 135 імен політв'язнів з новоокупованих українських територій, яких утримували в СІЗО номер 2 Сімферополя. Цифри не остаточні, бо Росія приховує інформацію про українських цивільних бранців. Вікторія Кордубан, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.
Втричі більше військових навчань організували окупанти у Криму минулого року порівняно з 2023-м. Про це повідомив очільник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв, презентуючи аналіз порушень прав людини за 24 рік. Також правозахисники зафіксували 61 обшук та 111 затримань на півострові. За словами Барієва, затримань і арештів було менше, ніж у попередні роки. Пояснює це залякуванням мешканців Криму з боку окупаційної влади.
Ми бачимо, з одного боку, коли дійсно активність впала трохи людей, тому що вони і в першу чергу затриманим чоловікам надавали повістки. І з іншого боку, ми бачимо, що якраз вони намагаються таким чином залякувати, щоб люди взагалі не виходили і не підтримували своїх співвітчизників.
З 2014 року окупанти у Криму фактично знищили освіту державною мовою. Йдеться про понад 600 класів та 7 шкіл з українською мовою навчання. Про це повідомив представник Краєвої ради українців Криму Андрій Щекун в ефірі «Суспільне студія». Він зазначив, що факти злочинів з боку Росії в освітній сфері торік визнали Міжнародний суд ООН та Європейський суд з прав людини. Водночас правозахисники фіксують дані про причетних до знищення української ідентичності на півострові та передають їх до суду.
Проти 18 суддів, прокурорів, які здійснювали антидержавну діяльність на окупованій території. На сьогоднішній день в сфері освіти ми вже маємо буквально з вересня цього року два кримінальних провадження про так званих міністерок освіти окупованої території, це Гончарової і Лаврик, здійснюється досудове слідство. І буквально минулого тижня ми подали ще 8 заяв про відкриття кримінальних проваджень проти всіх заступників всього періоду 14-24 року, які здійснюють також неправомірні дії на окупованій території. Порушень масово.